Усім привіт, вітаю! Ну що, ринок на завершення, ми не здаємося. Ще, друзі, трішки для вас почерпаю інформацію. Що можемо сказати про ринок? Активність досить висока, враховуючи, що ринок, в принципі, можна сказати, вже фініш. Люди роз'їжджаються, але ще щось давайте ми з вами почерпаємо. Навіть не знаю, в яку сторону йти. Давайте в якусь зліва, я думаю, з цієї сторони. І підемо. Ви знаєте, я вам чесно скажу, друзі, коли ходиш по ринку і бачиш от таку високу активність, кількість людей, все-таки воно якось приємніше. 15 рік, Tiguan, вартість автомобіля 12 800, 2,0. Бензин, автомат, заявлений пробіг 155, автомобіль із... Звідки? Пишіть в коментарях, хто думає, якщо такий пробіг, звідки може бути автомобіль. Бачимо, присутня панорама. І шини, до речі, досить цікаві. До речі, по шинах можна побачити, якщо все сезонки, то це що у нас? Все правильно, це Америка. Audi 11 року, 13500, Q5, 227 тисяч заявлений пробіг. Так, чую, позаду мене виїжджає автомобіль. І ви знаєте, хотілося б сказати, що ринок живий чи не живий, але все-таки треба визнати, дивіться, от зараз покажу картинку, дивіться, там, там, там. Наскільки осінь впливає на людей. Чому? Як ви думаєте, чому осінь так активно впливає на людей, що люди реально починають приїжджати на ринок? Попри те, що ринок фактично вже йде на завершення, я б сказав, що людей ніби небагато, але все рівно куди не повернешся, біля кожного якогось автомобіля хтось та й щось дивиться. 17 рік, 22 500, 2,5, бензин. Чому так відбувається, не знаю. Важко пояснити, але весна, до речі, це ще більша активність. Осінь порівняно з весною, це, знаєте, як кажуть, ще так квіточки. Те, що літо завжди є пасивність, це факт. А так як відео ми зараз, друзі, знімаємо осінню, то розуміємо ситуацію, що, як я попереджав буквально місяць раніше, що активність зросте, так воно все і сталося. 12 рік, 18400. Давайте трішки перейдемо ще на цю сторону. Поки Q5, бачу, дивляться на червоних номерах, ми трішки йдемо, перейдемо на інший ряд. Там бачу вже активність виїзду. Ще, друзі, нам вистачить автомобілів, не падаємо духом.
Тігуан. До речі, 15 рік на сьогоднішній день Audi Q5, вартість 16 100. Показую телефончики, друзі. До речі, також наголошую завжди, так на початку відео ми з вами розпочали дивитися автомобілі, не наголосив за саме основне. Знаєте за що? За CarVertical, друзі. Але не забуваємо, що автомобіль потрібно перевіряти обов'язково, це його історію і його фактичний стан. Наголошую на цьому дуже багато, але чесно вам скажу, скільки років ми вже надаємо цю послугу, все рівно знаходяться наші підписники, от саме цікаво, підписники, можливо, глядачі, які до мене дзвонять і потім кажуть: "Романе, я вас згадую. Каже, що дивився вас давно, ми купили зараз автомобіль. І що ви думаєте, каже, вже потім вдома собі всі сіли, там пройшло там день-два, і ми все-таки відкрили CarVertical і там бачимо по CarVertical ДТП було. Я кажу: "А пробіг?" Він каже, пробіг, в принципі, нормально, тобто немає зауважень, він там, правда, не весь відтворювався, тобто до якогось періоду. Але каже, ми дивилися автомобіль, ми не бачили ніякого ДТП. Стоїть питання. Кажу, які пошкодження пише? Пошкодження на 20 тисяч гривень, там щось то все. Я кажу, ну 20 тисяч гривень це щось невеличке, швидше всього бампер, якщо ви правильно перевіряли автомобіль, то в принципі бампер. Автомобіль перевіряли, я вже в розмові зрозумів, так собі, знаєте, як кажуть, прийшли, подивилися, продавець все гарно розказав, мав свій якийсь прилад і сам все показав людям. Це, до речі, дуже цікава категорія продавців, вони молодці просто. Це ж треба вміти людині, яка продаючи автомобіль, пояснити, що я сам тобі все покажу і нема потреби там комусь платити кошти. Ну, це рівень level просто максимум. Питання в іншому, питання до тих людей, які купляють. Невже вам не цікаво мати незалежну оцінку, та? Тобто навіть поїхати кудись на СТО і там перевірити. Чи навіть взяти просто-напросто, тут бачимо без ціни, чи навіть просто-напросто собі для себе взяти експерта, чи звернутися до нас, ми не даємо таку послугу. Невже не цікаво подивитися, ну, реальний стан автомобіля? Думаю, воно би мало бути цікаво. Питання в іншому, знаєте в чому? Питання в тому, що перед купівлею, коли ви перевіряєте технічний стан, у вас є можливість відмовитись від того автомобіля, якщо там все-таки щось знайдеться таке, знаєте, дуже неприємне і погане. Або є привід торгуватися. Ну, це, я думаю, ну, вагома річ. Ну, такий, знаєте, аргумент, який, от, мені здається, варто це перевіряти.
І також, друзі, скажу, маючи також досвід, люди... Доброго здоров'я, козак! Як справи? Ти знов продаєш автомобілі?
Нормально. Так.
Що, продали щось? Який автомобіль вчора, після вчора? Вчора теж був ринок. Ти теж був вчора на ринку?
Так.
Щось продав? Але чесно.
Не. Не.
А друзі якісь твої продавали? Ти бачиш, що хтось продавав?
Не.
Що, ніхто не продає? А сьогодні як ринок? Ринок вже на завершенні.
Дуже багато людей дивляться, катаються.
Тобто активність є, ти з людьми спілкуєшся, люди запам'ятовують і хтось прийде купити, я думаю, правда?
Так. Так.
Все, давай кулака. Тобі теж продається?
Ти теж продається.
Прийнято.
Молодець.
Добре, все, давай, пока-пока. Так, друзі, хто дивиться відео, цей хлопчинка в нас вже не перший раз попадає, молодий, каже молодий, маленький такий хлопчик, але бачите, який молодець. Так, давайте ми трішки йдемо далі. 13 рік, 17900, семимісне Санта-Фе, 2.0, 4х4. Шини бачу досить в гарному стані. Хоча ніби виглядає, що розпаровки. Можливо, це треба досліджувати. Зараз багато часу не будемо тратити на цей автомобіль, але бачимо, що автомобіль на червоних номерах, друзі, це означає, що потрібно його при реєстрації ще сплатити трішки коштів. Перереєстрацію на сьогоднішній день зробити дуже просто. Я в інших відео своїх, одному з відео, показував, як робиться перереєстрація. Якщо ви робите просто перереєстрацію, там є момент, про який дуже важливо знати, який потрібно врахувати. Це обов'язково прийти експерта-криміналіста. Колись, коли ви просто робили перереєстрацію, криміналіст був обов'язковим. До речі, вартість його була всього-навсього 200 гривень. Але факт залишався в тому, що ви, перевіряючи, тут бачу без інформації, ви перевіряючи автомобіль, не перевіряючи, переписуючи, ви все рівно розуміли, що ви в безпеці повній, в повній тотальній безпеці. Зараз все по-іншому. Ви можете переписати автомобіль так, що ви не будете проходити експерта-криміналіста, тому що це окремий береться талончик. І його потрібно брати до перереєстрації, до. Тобто це є по бажанню, якщо автомобіль вже стоїть на реєстрації. І стоїть питання в тому, що хочеться в тому відео наголосити, як же ж правильно зробити перереєстрацію транспортного засобу. Зняття з обліку такого поняття вже нема. Це, до речі, відразу відкидаємо. А перереєстрацію це потрібно брати два талона. Друзі, два. Один талончик ви берете на дослідження експертне, та експерта-криміналіста. Ціна на сьогоднішній день 700 гривень, там щось трішечки плюс-мінус. І, наприклад, через годинку, тобто на 9 взяли експерта, і через годинку, там на 10 ви взяли перереєстрацію транспортного засобу. Тоді у вас все буде класно і буде все суперово. 19 рік, 28100. Дизель автомат.
А з червоними номерами тут все по-іншому. Автомобіль з червоними номерами, він на обліку ще не стоїть. І ви чули, до речі, це тих 15%, які зараз хочуть зробити. І, чесно вам скажу, можуть зробити. Не потрібно недооцінювати, що цього не буде. З одного місяця можемо проснутися, і питання буде вирішено нашою владою. Та? І коли у вас червоні номера, вам потрібно мати сертифікат на руках, і вам потрібно мати пакет документів. Іноді мене запитують: Романе, там треба перевірити пакет документів. Та? Пакет документів перевіряє тільки фахівець, той, який вам буде ставити автомобіль на облік. Тобто ви звертаєтеся в сервісний центр, вони дивляться всі пакети, та? Вони дивляться сертифікат, вага машини і пішло-поїхало. І там на місці вони це правильно перевіряють. Тому якщо ви думаєте, що ви там до когось там перезвоните своїх знайомих, які займаються автомобілями, і він вам там подивиться документи і скаже, тут все добре, їдь собі реєструй цей автомобіль, так воно не працює. Не ризикуйте такими речами. Значить, сплачується пенсійний, і автомобіль з червоними номерами стає вже на облік. До речі, колись на електрички, це років 4 назад, я пригадую, я ставив Tesla Model S, і я пригадую, що був момент, коли я заплатив оцей відсоток. Оцей відсоток. Так, тут бачу, буде паркуватися людина, ми йдемо ще трішки, перейдемо сюди. І це була досить нормальна сума. Потім електрички від цього звільнили. Добре це чи погано? Пишіть свої думки. Тут бачу вже навіть і менше людей, хоча не зовсім. Гляньте вдалині, як відбувається процес. Там також бачу, активність є. Ну, давайте ми цю Kia глянемо. Автомобіль 19 рік, 15900. Kia Soul 2.0, бензин, автомат. Заявлений пробіг 171. Бачите, для Європи 171 це дуже мало. Для Америки, автомобіль, власне, з Америки, чомусь кажуть, що це дуже великий пробіг. Чому пробіг з Європи 250 добре, а з Америки 170 це багато, я цього зрозуміти поки що не можу. Напишіть свої думки, друзі, буду радий чути, бо поки що для мене це не зрозуміло. Ну, хтось напише, що машина в ДТП, та? Тому тут було ДТП і воно так сприймається. Повірте мені, автомобілі в Європі, в Україні, в Америці всі можуть попасти в ДТП. З Європи також привозять автомобілі після ДТП, і також ці автомобілі тут їздять, і, повірте мені, вони є. 16 рік, 17100, Audi A3. Кабріо.
На червоних номерах. До речі, друзі, ми вже потихеньку будемо завершувати наше відео. Тут ми вже йдемо на завершення, бачу, тут вже трішки люди роз'їхалися. Ще трішки половимо інформації. Друзі, хто в нас перше на каналі, ми надаємо послуги перевірка автомобілів по всій Україні. Скидаєте мені посилання на Viber, я вам озвучую ціну, тому що від локації все міняється. І якщо вам підходить, оплачуєте, ми повністю оглянемо автомобіль, і я вам надам повний звіт по авто. 17 рік, 21 500. Якщо вас така річ цікавить, то так, туди, я думаю, ми зараз ще перейдемо на цю сторону. Це вже такий краєчок. Але ще глянемо тут. Тут бачу вже без інформації. І от така от ситуація на сьогоднішній день. Пусті місця, друзі, я вам чесно скажу, це або автомобіль проданий, бо сьогодні все було тут битком, або просто-напросто виїхали вже люди. Маємо надію, що автомобіль був проданий. Все-таки, знаєте, коли йде продажа, йде активність, це набагато позитивніше і однозначно добре. Peugeot 3008, до речі, кросовер від Peugeot. 10-го року 8800. Бачите, які ціни. Так, сьогодні у нас був такий запит, зранку ми наживо заходили, Ford C-Max. Ось такий автомобіль перед нами. 2006 рік, 5000 доларів. 14 рік, 16400, Quattro 2.0, Європа S-Line, 263 тисячі пробігу. 10 рік, 7900, 1.2, 200 рідний автомат. 2006 рік, 4900. Дивіться, моральність, та? Типу не 5 тисяч доларів, а менше. Тому кому до 5 тисяч доларів, друзі, телефони є. Заявляють, що пробіг цього автомобіля 263, Ford Focus, бензин 1.6 MPI, механіка. CarVertical усім, друзі, в допомогу. Внизу під відео я залишаю посилання, тому якщо вас щось таке цікавить, то обов'язково перевіряйте.
Тут бачу роз'їзди, друзі, але ми все-таки підійшли до логічного завершення, тому, друзі, хочу усім подякувати. Не забуваємо, що потрібно підписатись на канал, хто у нас не підписаний, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. У нас все про авто. Ставимо палець вгору, усім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Слава ЗСУ!